Зглажує оці вистріли світла, то ледка вона моргає. І тому, як виход із ситуації, можна просто-напросто ставити лампочки розжарювання, цього не бояться, і БКС вам скаже тільки спасибо. Якщо на БКС ставить просто ледки, то він просто вийде з ладу. Тому його треба нагружати. Якщо там сказано 65 Вт, то це треба 65 Вт, щоб усі ніті накалювання дорівнювали сумі усіх нітей накалювання дорівнює сумі самому БКСу і генератору. Тобто це має так працювати система CDI. Не потрібно тут економити електричество. Якщо, наприклад, лампочка якась у вас одна, не дай Бог, перегоріла або дійшла, то краще поставте лампочку з більшими ватами, чим з меншими. Для БКС і для генератора Мінськ це буде краще. Тому для того, щоб зняти більшу потужність з даного генератора, він на 65 Вт, але щоб БКС теж трошечки ж якби там задавлює, трошечки не дає йому хорошо зробити вдох, можна поставити релюшку китайську. Я ось опишу Чина. Чина. Релюшку китайську, я пишу трьохфазну. Да, вона дозволить з даного генератора зняти ще в придачу плюс 15-20 Вт. Для Мінська лишніх 15-20 Вт це доволі непогана штукенція, яку ограничує сам БКС. Тобто генератор може виробити більшу напругу, але сам БКС цього просто не дає. Тому, якщо ви, наприклад, маєте генератор Мінськ, уберете БКС і поставите реле зарядки трьохфазне, то потужності у вас буде більше. І, власне кажучи, світло у вас буде не таке моргаюче, і воно буде у вас, звісно, постоянка. Тобто, коли у вас постоянка, ви можете і хороший сигнал поставити, ви можете, ну, значно більше собі можливості зробити, тому що у вас буде ампераж в самому мотоциклі з запасом. Тобто це для вас буде класно. Але переваги БКС в тому, що взагалі не треба акумулятор, не треба там щось ігратися, він стабілізує чітко. Але YouTube говорить, що штука доволі ненадійна і багато в кого вони виходять з ладу. Звісно, дані штукенці часто зроблені на радянських деталях і дуже поганих деталях, і буває там пайка отходить, буває просто контакт пайки окисляється сам в собі. Тобто він припаяний з завода був хорошо, але час зробив з ним таке, що просто радіодеталь отлипла від припоя.
Час просто це зробив. І тому, щоб ці всі деталі зберігалися в спокої, як Ленін мавзолей, його просто залили піною, не епоксидкою, а саме піною, щоб опитні радіолюбителі могли розібрати і навести лад, і навести порядок в даній приблуді. Але вона з точки зрения електрики досить непогана. Ну, ви вдумайтесь, автономна система живлення. Тобто не потрібен акумулятор взагалі, і вона називається блок, комутатор, стабілізатор. Тобто стабілізатор напруги. Ну, це круто. Нема акумулятора і постійно однакова напруга в бортсіті. Це, ну, ідея, ну, дуже класна. Якби на явах була дана штука з завода, Ява це був, зараз би цих яв було в 3-4 рази більше, тому що із-за ганебного явовського генератора ці яви пішли на металолом і на автоген всі. Вони в одиниць тільки поставалися, тому що людей вона так задовбала з цією зарядкою, з цією заводкою, з цими акумуляторами, з цими зарядними, з цими, коротше, отказує один циліндр, поїхав назад, докотив. Тобто, ну що я розказую? Люди це знають. І виходить, у людей смішане чувство, як вроді би маєш красиву жінку, але з поганим характером. Вроді би і радий, що вона в тебе є, але не получаєш ніякого удовольствия від того, що ти живеш з нею. Тому що вона тебе розстраює постійно. Я понимаю, що мені скажуть, що ні, ти нічого не понимаєш. Та то ти просто такий спеціаліст. Я як настроїв Яву в 75-му году, я даже свічку не викручую, я даже колеса не накачую, у мене і колеса держать, і в мене свічка там служить, і в мене запалення не цей. Я даже, ні, я тільки бензобак, тільки бензин заливаю, і все, даже карбюратор не чищу. У мене все чітко, то в тебе все, всі болячки тільки на тобі, тому що ти спеціаліст такий. Ну, таке кажуть зазвичай мені. Тому, що стосується Мінська, ідея дуже хороша, але реалізовано не зовсім круто. І тому дану штукенцію ставить на Яву 350 з одної точки зору, вроді би як і можна, з одної точки зрения, але катушки запалення треба розділяти одну на один циліндр, другу на другий. Якщо вони будуть кожен видавати по 35 вольт, а ще й у Яви 350 медленний кволий оберт коленвала, буде напруга 20 вольт, тобто іскра буде никакуща.
Тому для двохциліндрового мотоцикла отаку штуку я би все-таки не посоветував. Звісно, якщо хочеться, є дуже багато дурної енергії, можна переробити, там, перемотати, перекрутити, коротше, перепаяти і зробити запалення круте, і залишиться, щоб сама от основа була Мінськ, але сам ну, перероблено обмоточні дані. Можна зробити, але це така мудістика, і це так важко зробити, і це так довго робити, що я не знаю, чи воно варто того. Але якщо ви хочете перевірити свої сили електрика, то це зробити реально. В даному випадку я на такій системі зажигання їздив, хоч і трошечки недороблені. Тут усе просто. Для двохциліндрового мотора на один сердечник береться провод 0,11 і наматується на один сердечник два провода. Виводиться два провода окремо. Отдельно левый цилиндр, отдельно правый цилиндр. На Иж Юпитер, на Яву 350 без проблем. Світових оцих катушечок, яких тут в даному випадку знаходиться 7, навіть 6 оцих катушечок дають набагато більше потужність, чим оці в Мінськ. Чим оці малесенькі в Мінськ. Оцей генератор, який в мене в правій руці, значно сильніший по потужності навіть на маленьких обертах. І тому Китай — це не погано. Китай — це класно. І дана система CDI, от конкретно статор з таким желізом, в даному випадку.